Доброго вечора. Нарешті ми з вами можемо поговорити без музики, бо у них вже закінчилася плата і вони всі по домам пішли. Я хочу подякувати вам, що ви дочекалися, що ви стояли тут біля суду і підтримували і нас, і всіх людей доброї волі, всіх патріотів сьогодні біля Печерського суду, біля Верховної Ради. Я дуже вам дякую за це, кожному з вас. Дорогі мої, трошечки хочу розповісти вам, що в тому залі відбувалося і як взагалі сьогодні розгортався цей судовий процес. Ну, по-перше, дякуючи п'ятому каналу, каналу Ті Ві Ай, йшла повністю пряма трансляція. Незалежно від того, що вони забороняли таку пряму трансляцію. Я хочу сказати, що у нас все ж таки дещо з наших свобод ще залишилось. Залишився п'ятий канал, Ті Ві Ай, залишилися інтернет-ресурси, і ми сьогодні мали можливість продемонструвати всьому суспільству, що відбувається в цьому суді. І в першу чергу ми заявили відвід судді Кірєєву, який сьогодні, прийшовши сюди на політичну справу, до того прийняв за все своє суддівство тридцять два вироки по кримінальним справам. Із цих тридцяти двох вироків двадцять вироків він по відвертим злочинам, по виробленню і розповсюдженню наркотиків, по кришуванню наркобізнесу. Він прийняв виправдовувальні вироки і відпустив на свободу значну частину наркомафії Київської області, яка виготовляла і розповсюджувала наркотики для наших дітей, для членів наших родин, для спеціальних місць ув'язнення людей. І він прийняв рішення і відпустив їх на свободу. Він цими двадцятью вироками відпустив вбивців, людей, які займалися розбоєм і рекетом. Він відпустив тих, хто вбивав людей в нетверезому стані, представники влади на машинах, вбивали людей насмерть, збігали з місця злочину, а він потім відпускав і виправдовував. Він прийняв за все своє життя Судді тридцять два рішення, вироки, і двадцять з них закрив безумовно на корупційній основі. Що це значить? Це значить, що це побачили не тільки ми, а це побачили в тому числі і працівники адміністрації президента. Він на гачку, він не може нікуди подітися від цього. Він сьогодні або буде приймати рішення в цій політичній справі так, як йому скажуть, або він буде мати кримінальну справу за свої власні злочини. І ми сьогодні продемонстрували Україні по п'ятому каналу по Ті Ві Ай безпосередньо вироки, які він виніс. Ми показали їх, назвали їх номери, де кожна людина, яка входить в інтернет, може їх почитати. І ми передали від нашої фракції спеціальні звернення, за якої там і є, але Генеральної прокуратури, до Вищої ради юстиції, не тому, що ми розраховуємо на їх справедливе рішення, а щоб вони просто знали, що ми теж знаємо, що вони тримають в політичній кримінальній справі суддю з досить таким двозначним кримінальним минулим. І ми доб'ємося того, щоб і Генеральна прокуратура, і Вища рада юстиції дали оцінки його попередній діяльності. І якщо вони дійсно мають хоч якусь відповідальність, вони відсторонять його від справи. А якщо вони не зроблять висновки і не порушать проти нього кримінальної справи, це значить, що вони його співучасники. І це на майбутнє для нас практично з вами поле для боротьби за чесні суди, за правосуддя. І коли сьогодні країна почула, чому там сидить Кірєєв і чого він приймає такі неправосудні, нечесні рішення, йому було дуже важко відводити нашу заяву про його усунення з цього судового процесу. Але на очах у всієї України він таки пішов проти закону і залишився в цій справі. А далі він знову виділив моєму захиснику півтора дні на ознайомлення з кримінальною справою п'ять тисяч аркушів. Півтора дні. І після того закрив судове провадження і сказав, у вас є ніч попереду, ідіть читайте п'ять тисяч сторінок. І це знову бачила вся Україна. Я думаю, що тільки цих доказів достатньо. Але ми сьогодні ще зробили дуже важливу справу з вами для того, щоб показати, що таке є репресії. Ми сьогодні з моїм адвокатом По пунктам, базуючися на правових підставах, довели і суду, і суспільству, що немає жодного злочину в жодному документі, який я підписала. І ви будьте впевнені, я не порушувала закон. Якщо б я його порушувала, вони б сьогодні так слабко не виглядали. Вони одну за другою справи відкривають, і вони всі провалюються. Їм не сподобалося, що я за рахунок кіотських грошей заплатила пенсії. Но вони помилилися. Ми отримали міжнародний аудит, який підтвердив, що кіотські гроші нікуди не витрачалися. Вони звинуватили нас в тому, що ми якби купили для сільської медицини неправильну машину. Але ми звернулися до всесвітньо відомої міжнародної аудиторської компанії бі ді о, яка перевірила всі ціни, всю законність і зробила публічний висновок для всієї світової спільноти, що ми купили машину на двадцять відсотків дешевше оптової ціни, і ми це надали суду, і що ми зробили це в межах діючого законодавства. І коли ви сьогодні включите телебачення, ви вже не побачите прокурорів, які таскають по ток-шоу ці медичні машини і демонструють їх суспільству. Ви вже не почуєте жодного слова про незаконність витрачання грошей Кіотського протоколу або закупівлю машин для сільської медицини. Чому? Бо все це вже розвалилося. Вони провели гучну дискредитацію, а потім цю справу поклали по суті справи в шухляду. Вони їх вже розглядати не будуть. Тепер те ж саме відбувається по газовій справі. Ми знаємо, з ким ми сьогодні в суді сперечаємося. Саме тому зараз мій захисник Сергій Власенко знаходиться в Сполучених Штатах, де вони взяли і організували співпрацю з двома великими компаніями. Це компанія бі ді о і Covington енд Burling. Це номер один в світі, які виявили бажання, дивлячись, що у нас в Україні відбувається, допомогти нам в цей складний час. І він зараз повернеться і привезе такі самі експертні висновки світового рівня, де буде доведено, що я не порушила жодної літери закону і ніде не нанесла будь-які збитки державі. І коли ми сьогодні доводили нашу позицію, то ми показали документ Які є у них в кримінальній справі. Це є аудиторські висновки Ernst енд Young. Це аудиторська компанія, яка перевіряла нас і яка показала дві цифри, що в дві тисячі восьмому році у нас видатки на утримання системи було п'ять мільярдів, а в дві тисячі дев'ятому на мільярд менше. Тобто ми не збитки нанесли, а міжнародний аудит підтвердив, що ми дали прибутки нашій компанії НАК «Нафтогаз». Всі ці документи, можливо, не мають ніякого значення для нашого суду. Але ви знаєте, що ми два тижні тому передали до Європейського суду з прав людини всі матеріали, і їх прийняли до розгляду. І там якраз всі ці експертизи, з якими рахується Міжнародний суд, Європейський суд з прав людини. І це значить, що для них це беззаперечні аргументи. Знаючи всі матеріали справи, Європейський парламент, парламент Асамблеї Ради Європи, Моніторинговий комітет ПАРЄ, Держдепартамент Сполучених Штатів і робили публічні заяви, що в моїх діях немає порушення закону і що все, що робиться, це є політичні репресії. І ці заяви сьогодні в усьому світі відомі. І якщо тут ще можна